За день сьогоднішній. Славимо Тебе, дякуємо Тобі. Ти є наш Бог, Ти є наш цілитель, Ти є наш Спаситель, Господь. Ми славимо Тебе. Молимося, Боже, благослови це слово і наше роздумування над ним. І, Боже, як ми говоримо сьогодні про зцілення, молимося за Твоє зцілення, щоб Ти торкався людей Твоїх, церкву Твою. Молюся, Боже, і за дочку нашу Даринку, Боже, молюся за Галю Ковальчук, яка сьогодні в лікарні, Боже, будь з нею. Благослови цю операцію, молимося за пані Аллу з нашої школи, і молимося за багатьох інших, Боже, за наших хлопців, воїнів, дякуємо Тобі за Юру Чугая, їхнє містечко, де він зараз є, Часів Яр і Іванків, де зараз дуже гаряче. Дякую Тобі за ті успіхи. Вчора вони збили Б Т Р, Боже, дякуємо Тобі. Молимося так само, бережи їм їх сьогодні цієї ночі. Просимо Тебе, покрий нас. Славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, вітаю вас сьогодні всіх. Сьогодні в нас далі дев'ятий розділ Євангелія від Івана. <clears throat> Дуже цікавий розділ, гарне місце, сьомий вірш. І ми говорили про е, цього хлопця, який був народжений невидючим. І от він зустрів Ісуса, і Ісус йому сказав: іди вмийся в потоці Силоам. І, і цей хлопець пішов. Він помився по вірі, він міг це не робити. І ми бачимо тут е, зустріч двох воль, можна так сказати, так? Коли воля Божа і воля людська зустрічаються разом. Бог в своїй волі мав бажання його зцілити і сказав йому, що потрібно зробити. І хлопець прийняв Божу волю, його воля відгукнулася на Божу волю. І, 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 і зійшлися, зійшлися два бажання. Боже бажання, яке Бог хоче, щоб всі спаслись і прийшли до пізнання правди, прозріли і почали розуміти Його, і зійшлася воля людини. Воля людини, звісно, була простою, він просто хотів бачити. І, але Бог хотів більшого. Бог хотів не тільки дати йому зір, Бог хотів не тільки дати йому гарне життя, і то була теж частина Божого плану, який хоче Як добрий пастор, <coughs> прийшовши в наше життя, дати нам життя і життя з подостатком. Да? Бог хотів своєї вічної слави, да? Хотів прославитися в житті цього чоловіка. І от він прославився не тільки в ті дні, в які жив цей хлопець, але він так само прославляється аж до сьогоднішнього дня. Я маю на увазі Бог і теж, і теж цей хлопчина, якому на долю, на щастя, випало в ті дні жити, коли Ісус Христос, безпосередньо Бог в плоті, ходив по землі. І от далі ми бачимо, він пішов до цього потоку Силоам, вмився і вернувся видющим. А сусіди та ті, що бачили перше його, як був він сліпий, говорили: чи ж не той це, що сидів та просив? Говорили одні, що це він, а інші казали: ні, подібний до нього. А він відказав: це я. І запитали його: як же очі відкрились тобі? А той відказав: чоловік, що його звуть Ісусом, грязиво зробив і очі помастив мені. І до мене сказав: піди в Силоам і умийся. Я ж пішов та й умився, і став бачити. І сказали до нього: де він? Він відказує той: не знаю. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перше незрячий. А була то субота, як грязиво Ісус учинив і відкрив очі йому. І знову ми бачимо цю цікаву річ, а була це субота. Да? А була це субота. І от, і от дійсно Бог а, завжди провокує, не завжди, я би сказав, він часом провокує людину. Да? І він провокує її а, в розумінні того, чи вона дійсно розуміє і знає його, чи вона виконує просто якісь обряди машинально і нерозумно. Да? І от Христос, це дивно, що він робив ці речі в суботу. Більшість зцілень, про які ми читаємо в Біблії, фактично переважна більшість з них, які записані в Євангелії, Івана, Матвія, Марка, Луки, вони всі зроблені Христом в суботу. І з одного боку, Христос робив це з ціллю <clears throat> для того, щоб загострити увагу суспільства на цьому. Це була одна причина. Друга причина, чому він робив це в суботу, він хотів показати безтолковість релігії, без її безсенсовність.
Коли релігія, взявши речі якісь від Бога, зробила їх більш божественними, ніж сам Бог. І от, і от в цьому є найбільша проблема. І це є, є людина, яка творить Бога на свій образ і на свою подобу, яка готова виконувати якісь обряди, казати: Боже, що ти мені скажеш, зроби мені, скажи мені, що робити, я це зроблю, ось тут я це зроблю, а далі то вже таке, я може зроблю, може не зроблю. Але найголовніше, да, скажи мені, що зробити. І Бог не хоче оцього, скажи мені, що зробити тільки. Да? Бог хоче відносин, Бог хоче розуміння. Ми з вами говоримо зараз про Мойсея, і ми бачимо е, його суть в стосунках, да? Як він хоче мати стосунки з Мойсеєм і з Ізраїлем, і він відкриває себе е, світові, єврейському світові, Божим людям, найперше, як Бог євреїв, і він відкриває себе під цим дивним ім'ям Яхве, де є чотири голосні букви слова, яке має в собі цей корінь, Хава, який означає поступове відкриття. І от ми бачимо в житті цього хлопця це поступове відкриття Бога йому. Він ще до кінця не розуміє, хто це Ісус. Він знав, що його звали Ісус. <clears throat> Він, він йому не було що втрачати. То йому Ісус вже йому намазав грязевом очі. Він пішов, помився, і він став видючим. Він, і він не до кінця сам розуміє, що трапилося в його житті. І фарисеї <clears throat> взагалі так само, як цей фараон і Єгипет, теж не розуміють, що відбувається. І, але ми бачимо, тут цікаво, да, цікаво, Бог відкривається людині, Бог відкривається одним і іншим. Бог відкрився сліпому жебракові, і Бог відкривається теж фарисеям. І питання є тут в чому? Да? Питання є в тому, що прийди до Бога, да, почни його пізнавати, да? Не блокуй себе від нього і не кажи, що ти вже знаєш всі відповіді на питання цього життя. Навіть якщо ти читаєш Біблію, навіть якщо ти є віруюча людина, навіть якщо ти практикуєш якогось роду речі, да, і маєш якісь передання, довірся Богові. Можливо, Він хоче щось краще показати в твоєму житті. А і от фарисеї дивно, да, вони чіплялися за суботу, як цей пест, пес за голов, за обгодра, за обглодану кістку. Да? Вони от вчіплялися за суботу, в той час, як перед ними був більш той, хто був більший суботу, той, хто дав суботу, той, хто створив суботу, той, хто спочив суботу. І субота була його, субота була для нього, субота була частиною його великого і неймовірного плану. Да. А, але люди, це дивно, да? Вони хотіли бачити от, е, життя під мікроскопом, да? Замість того, щоб взяти телескоп. Колись пастор Шебелі мав таку гарну проповідь. Да? Е, Викинь мікроскоп, да? Візьми телескоп. Під мікроскопом все не таке, все можна побачити. Да? Але, але коли дивишся в телескоп, ти бачиш неймовірно більшу картину. Звісно, під мікроскопом теж можна побачити багато цікавого і мікрожиття, яке ми не бачимо. Але в цілому ці люди дивилися приземлено, примітивно і чіплялися за релігію замість того, щоб війти в стосунки. І от знову ми, ми бачимо цей п'ятнадцятий вірш, і знов запитали його фарисеї, як видючим він став. А він розповів їм: грязиво поклав він у очі мої, а я вмився, та й бачу. Тоді деякі з фарисеїв казали: не від Бога оцей чоловік. Да, не від Бога оцей чоловік. І це був їхній аргумент. Він не від Бога. А чому він не від Бога? Да, не від Бога. Бо, бо суботи не держить. А хто сказав, що він суботи не держить? А інші казали, як же чудо таке може грішна людина чинити? І незгода між ними була. І тому знову говорить сліпому: що ти кажеш про нього, коли очі відкрив він тобі? А той відказав: він пророк. А юдеї проте йому не повірили, що незрячим він був і прозрів, аж поки не покликано батьків того прозрілого, і запитали їх, кажучи, чи ваш оце син, про якого ви кажете, ніби родився сліпим, як же він тепер бачить? А батьки його відповіли та сказали: ми не знаємо, що цей, ми знаємо, що цей то наш син, і що він народився сліпим. Але як тепер бачить, не знаємо. Або хто йому очі відкрив, ми не відаємо. Поспитайте його, він дорослий, хай сам скаже про себе. Таке говорили батьки його, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовились, як хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Ну, і ми бачимо тут жахливу річ.
Не дай Боже, ти визнаєш Ісуса за Христа, все, ти будеш відлучений від синагоги. Ось тому говорили батьки його, він дорослий, його поспитайте. І покликали вдруге того чоловіка, що був сліпим, і сказали йому: віддай хвалу Богові, ми знаємо, що грішний у той чоловік. Да? Звідки ви знали, що він грішний? Бо він в суботу його зцілив. Але він відповів, чи він грішний, не знаю. Одне тільки знаю, що я був сліпим, а тепер бачу. Да? І тут неймовірна річ. Да? І хлопець відповів правильно, вони кажуть, він грішний. Каже, я не знаю, чи він грішний. Дійсно, як ж ти знаєш, що він грішний? Ти не знаєш. Він каже, я не знаю, чи він грішний, я знаю тільки одне. Я був сліпим, да, тепер я бачу. І це от, я, я думаю, навіть добра відповідь, і навіть наша філософія, яку ми маємо в християнстві. Да. Часом ми не знаємо відповідей на багато питань життя, які люди ставлять. Да. От мені недавно сьогодні людина теж, а як на рахунок людей, які десь там живуть в Африці, ніколи не, не бачили і не чули про Христа? Як на рахунок них, чи вони підуть в небо, чи вони підуть в пекло? Як цей... Я не знаю. Я гіпотетично, перепрошую, знаю, але я не знаю. Я знаю про себе. Я був сліпий, а тепер я бачу. Я знаю, що я був безбожник, але тепер я з Христом. Я, я був не спасений, а тепер я спасений. Я знаю, що Бог прийшов в моє життя і зробив багато великих і добрих речей. І я не маю відповіді на всі питання сьогодні в світі, да, і, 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 і на маса їх, які сьогодні є. Ми намагаємося дати відповіді адекватні, наукові, підтверджені наукою і Словом Божим, яке, я вірю, по-справжньому ніколи не протиречить, справжня наука, я маю на увазі, ніколи не протиречить Слову Божому. Але тим не менше, є питання, на які в нас відповіді нема. І, можливо, ми не знаємо, і, можливо, ми ніколи не взнаємо їх. Як ото на початку війни зразу велика група релігійних таких духовних християн верещали на весь інтернет і на всю цю от, що Україні треба покаятися, це за гріхи наші, Путін напав на Україну. І я би теж так не сказав, да, що через наші гріхи ми не є найгрішніші в світі. Якщо брати так людей, які є найгрішніші в світі, то на них би мали нападати кожного дня. Але ми бачимо, що не завжди ця формула працює, не завжди на, на найгрішніших нападають інші. Так, в Ізраїлі це було багато, але, але ми не є Ізраїлем. Ми взагалі язичницьким народом, який не має відношення до Ізраїля, я маю на увазі по, по, по тілу, по плоті. Тому, а, а?
Стали християнами, але стали християнами.
Але стали християнами, да, і тим не менше.
Держава
Да, і тому, але ми не говоримо зараз про Україну в цілому як якусь глобальну християнську націю. Ми віримо, що є зло в цьому світі, і зло робить свої речі. Да, і ми віримо, що і переконані. Я переконаний в тому, що зло напало на нашу країну, яка була дуже доброю країною, яка була хорошою країною і є до сьогоднішнього дня, яка намагалася бути і демократичною, і звільнятися від корупції, в якій процвітало християнство, християнські школи, християнські табори, євангелізації, вуличні, <clears throat> домові, в інтернатах, в школах, будь-де. Це країною відкритою для, для Христа, де церкви росли як гриби після дощу, і де ніхто ніколи нікому не забороняв і не забороняє до сьогоднішнього дня вірити в Бога так, як він хоче вірити, тільки не робити зла і не, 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 не псувати життя всім решта. Да. І я не думаю, що ми були аж такі грішні, як оце вирішали ці люди, що через це на нас напала Росія. Да. Так само і в цій ситуації. Да. Оці фарисеї, вони вже мали свій такий ментальний блок. Да. Вони вже були переконані в своїй правоті. І, і, і спитали його, двадцять шостий вірш, що тобі він зробив, як він очі тобі відкрив? Відповів той, я вже вам говорив, та не слухали ви, що бажаєте знову почути. Може, і ви його учнями хочете стати. Да? Це вже каже, що ви так питаєтеся, таке цікаве. Може, ви хочете теж його учнями стати? А вони його вилаяли та й сказали, то ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Отак. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея, звідки ж узявся оцей, ми не відаємо. І відповів чоловік і їм сказав, тож воно і дивно, що не знаєте ви, звідки він, а мені він очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто ж богобійний і виконує волю його, того слухає він. І від віку не чувано, щоб очі відкрив був сліпому з народження хто. Коли б не від Бога був цей, він нічого не міг би чинити. Вони відповіли та й сказали йому, ти весь у гріхах народився, і чи тобі нас вчити? Іди геть. І його вигнали.
<laughs> Це, це розмова. Іди геть, да, оце от, і це релігія, да, ми не знаємо, що з цим робити, це занадто. Іди, ми учні Мойсеєві, да, ми, ми є квітки Єгови, да, ми, ми все. У нас правда. Я от слухав недавно лекцію одного адвентиста, я шукав пояснення в інтернеті на Даниїла одинадцятий розділ. І от і там є мова про Антихриста, і там йде, йдуть війни Антихриста. І от видно, що вони запутали в своїй теології. А і там виступає один пастор, і там є місце таке написане, що він, і там не йде мова ще про Антихриста, але про одного царя. І він, по, він нападе, і він е, знищить володаря завіту, з яким уключив завіт перед тим. Да. І вони от, згідно своєї трактовки, яка ще йде від Єлени Вайт від дев'ятнадцятого століття, вони трактують цей володар завіту, що це Ісус Христос. Да. І от в них це Ісус Христос. І від цього, і від цього моменту відштовхуючись, вся їхня теологія йде просто шкереберть, бо там далі йде мова про війни, про взагалі про, і про Христа в цьому розділі немає жодного місця. Да? Але вони вчепилися за одне, що цей, хто бо ще хто може бути володарем завіту. Да? <laughs> Хто? Тільки Христос, Він є володар завіту. Да? І вони кажуть, що це Пилат або Ірод, і він вчинив спочатку з ним, і він, він, і він вбив володаря завіту. Хоча і я докопався, я влазив в різні джерела, історичні і тлумачення, і багатьох грамотних теологів, які говорять, що цей володар завіту це був один з царів, і він, його так назвали, тому що він був, бо тому що цей Антіох з ним заключив завіт перед тим. І потім він той завіт порушив, і відповідно, і там не, не треба в тому місці шукати то, чого там нема. І, і підкреслювати якусь е, річ, да, от, е, ніби вона стосується Христа. Але я слухаю, дивлюся, от зібралася велика група людей. От в галстуках вийшов їхній пастор, і він от так розказує. Він, і він же сам, напевно, бідняга, готовий був щось поміняти. І то він, але він так сказав, але згідно офіційної точки зору церкви адвентистів сьомого дня, ми тлумачимо це саме так. Я думаю, вау, вам би треба було щось, напевно, поміняти в цьому всьому. Бо, бо, бо якщо ви вчепилися за це місце, що це Ісус Христос, то далі все йде не так. І далі е, Всі ваші вже теології, все пророцтво, все кульгає, і треба туди палки підставляти, щоб виправдати вашу точку зору. І так само, от, як і, і, і свідки Єгови, да, вони вчепилися за чотирнадцятий рік, приход, прихід Ісуса Христа, і потім Христос не пройшов. А вже пройшло навіть не сто років від Першої світової війни, вже навіть сто десять років пройшло, і Христос ще не прийшов. І, можливо, ще не прийде і двадцять, і тридцять, а може і п'ятдесят років, ми не знаємо, коли прийде точно Христос. Але коли люди роблять неправильний наголос і неправильно тлумачать Писання, і не є гнучки в тому, щоб Дух Святий і, можливо, інші люди їх, що називається, в тому всьому направили, да, можна навіть таке російське слово облічили, то вся теологія від того і хромає, і це потім і ця групка людей, да, яка переконана в своїй правоті, в своїй ексклюзивності, що тільки нам єдиним Бог відкрив цю правильну річ, вони, по суті, стають сектою. Да, і вони закриваються в своєму такому сектантському середовищі, і вони кажуть, ні, ми праві, тільки з нами є Бог, тут всі грішники, безбожники, клятвопреступники і все решта, тільки ми знаємо єдину правду. І я думаю, це так неправильно. От, і слава Богу, що в нас є не тільки проповідь в церкві, да, що, наприклад, нема в багатьох церквах, а в нас є е, дискусія після церкви, де люди можуть обговорити проповідь, де люди можуть задати питання, де люди можуть е, навіть е, виправити проповідника, і це нормально, да, коли проповідник не стоїть на якійсь своїй єдиній істині і правді, яку тільки йому Бог відкрив, але є гнучкий і, і розуміє нам, що він може знати дев'яносто-дев'яносто відсотків більше, але є чогось, що він не знає, і хтось йому підкаже, і, і, і це нормально. Тому що коли є якась, що називається, істина в останній інстанції, от ми так сказали, ми так постановили, все, от ми діти Мойсея. І от, закінчуючи цю історію, от і написано тут, і вони його вигнали, і дізнався Ісус, що вони то вигнали його геть, і знайшов його і запитав, чи віруєш ти в Сина Божого? І от Христос прийшов до нього, і Христос прийшов до нього з більшим Євангелієм, з суттю, да, не тільки з зціленням, то, що Бог хоче, але й спасіння, відповів той, говорячи, хто ж, хто ж то, пане, такий, щоб я вірував в нього? І промовив до нього. І це от хлопчик, дійсно, він був мислячий, от неймовірно, він не був релігійний. От Христос каже, чи віруєш ти в Божого Сина? От всі би, хтось би сказав, вірую.
Я вірую в Божого Сина. Він, <laughs> він задає Богові розумні питання, він каже, хто це такий? Да? Поясни мені, Боже, хто це такий Син Божий, щоб я в нього увірував. І промовив до нього Ісус, і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, то він. А він відказав, я вірую, Господи, і вклонився йому. Да? І от є оця неймовірна річ, де, де люди, які ми бачимо, які мали віру, які мали спасіння вже на сторінках Нового Завіту, вони всі називають Ісуса Господом. Да? Ми бачимо, що Марія Магдалина назвала Христа Господом, апостоли, апостол Петро називав Христа Господом, Іван, цей сліпонароджений, назвав Ісуса Господом. Повія назвала Ісуса Господом, Закхей назвав Ісуса Господом. Ми бачимо, розбійник на хресті назвав Ісуса Господом. От ми, і в цьому от є різниця. От ми бачимо, що багатий юнак називає Ісуса вчителем, Юда називає Ісуса вчителем. І от в цьому є різниця, ким для тебе є Христос. І от коли Христос запитував своїх учнів, Матвія шістнадцятому розділі, за кого люди мають мене? І за кого мене маєте ви? Та, от, і він, і він відповідав, за кого? І от за кого? Цей каже, ти Господь, ти Пан, ти мій Бог. І той відказав, я вірую, Господи, і вклонився йому, і промовив Ісус. <clears throat> На суд я прийшов у цей світ, щоб бачити, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому, чи ж і ми невидющі? І сказав їм Ісус, якби ви невидющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите, бачимо, то і ваші гріхи зостаються при вас. І от ми бачимо така різниця між, між грішними і праведними, між добрими і злими, між видющими і невидющими. Ці люди мали очі, але вони не бачили. Цей чоловік не мав очей, щоб бачити, але він побачив Бога, побачив Христа. І він зараз є з Богом на небі, тішиться вже дві тисячі років. Да? І цьому дивному збігові обставин, як би ми назвали, але, але це була зустріч божественна, яку Христос чинив. Амінь на сьогоднішній день.